Привіт, кіберкотлетка! На основний сервер Mobile Legends вийшло доповнення до оновлення 1.8.20, яке можна точно назвати «Монтун дав, Монтун забрав», бо як можна по-іншому назвати хвалебні слова про Матільду, яку вони зроблять більш конкурентною в бою. І упс, вона тепер в банах. Розробники ж пишуть, що вона стала занадто сильною, тому ми її трохи нерфимо. В ультімейті зменшили щит на 400-600 одиниць, а відкат збільшено до 40. Але саме що мене бісить, це трохи зменшена дальність та швидкість другого стрибка. Деякі тімейти взагалі перший раз бачать ту Матільду, а тепер треба до них підходити ближче, щоб вони за тобою стрибнули, якщо вони взагалі знають, як це робити. Тривалість прискорення швидкості руху того ж тімейта змінено на 2 секунди. Чи буде тепер вона так часто в банах, побачимо. Різлуш хочу зробити лейтовим. На другій навичці бонус до фізичної атаки за перші два удари змінено з 180 на 160-185%. За третій ж удар ми отримаємо 220-320% бонусу до фізичної атаки замість 300 на всіх рівнях. Монтуни написали, що хочуть зробити його менш домінантним. Ну, побацим, побацим. Взагалі мені тут здалося, що нарешті монтуни побачили мету сповільнень та швидкості героїв, коли суперники можуть пробігти півкарти, щоб тебе вбити, або дати тичку і його вітром як здуло. <clears throat> Ну ви зрос, про кого я, так? Але ні, розробники побачили тільки Рафаель, який напередодні дали дебаф сповільнення та накладання імунітету до нього на другій навичці. Мабуть, коли дають щось нове, за героєм більш дивляться, тому побачили, що щось багато швидкості, тому урізали не тільки тривалість імунітету сповільнення, а й швидкість руху з 1/5 секунди на 1 секунду. Може, просто треба щось вирішити зі швидкістю в цілому. Чи ні. Пограли на турнірах, познімали тіктоки про великі щити, і розробники такі: пум-пум-пум, Ангела щось отримає багато переваги від спорядження через бонуси від магічної сили. Тому зменшуємо бонуси від магічної сили для її навичок та трохи тих щитів. На першій навичці магічний бонус змінено на 75%, а в ультимейті щит змінили 1000-1600 одиниць, плюс 200-300% від магічної сили. Чи можна зараз сказати так, що з лицем Ангела мейнери? Ну, не знаю. А от Іксія, яка після збільшення площі ультімейту ще досі не стала популярною серед гравців, але їй вже зменшили потенціал шкоди всередині та наприкінці гри з 10 змінено на 7,5. Улюбленицю турнірів драфтів Фредеріну зменшили виживання. Тепер йому треба більше ставити свічок в церкві. Конвертація кристалічної енергії в запас здоров'я змінено з 25 на 20%, а для шкоди по міньйонів змінено з 15 на 10%. І гібридний ж захист змінено майже в половину з 30-60 на 15-35. Сподіваюсь, тепер Фредеріни хоч трохи будуть лякатися лізти під вежі супротивників так нахабно. Мабуть, розробники знають на любов до антихілу деяких гравців, тому Едіт отримала просто нерф збільшення вампірізму з 10-30% на 5 і 20%. Якщо вона не в нашій команді, то мені такий нерф На початку подобається, але якщо в нашій, то за що Монтуни ви так з нею? Ван Ван після того, як збільшили відкат навички зняття контролю, Монтуни вирішили повернути її до стану, який був до нерфу, та збільшити швидкості ривків залежно від швидкості атаки. Тут я не дуже зрос, так як у великому оновленні вони вже трохи збільшили швидкість того ривка. Бідну Ван Ван, мабуть, будуть ще багато мусолити, а от у супротивників Арлота недостатньо часу, аби реагувати на його ультимейт. Через це Монтуни збільшили час анімації та повернули назад кулдаун ультимейту з 30-24 секунд на 24-18 секунд. Одетті зменшили відкат навичок, у першій навичці відкат з 7 на 6-5 секунд. Просто вдумайтесь, 6 і 5 секунд. Може, вони краще на Валіра глянуть. Друга ж навичка відкату змінено на 12-10 секунд з 11-8,5 секунд. Зіронька оновлення Алдос. Пишуть розробники таке: швидкість накопичення значно покращилася, але ми також помітили, що гравці хотіли б, щоб він був більш потужним в кінці гри, тому ми вирішили внести деякі зміни. Що це за гравці такі, які сумують за Алдосом в драфті мейнери? Накопичування тепер збільшено до 650, але при цьому в ультимейті шкода змінена з 400-600 плюс 10 максимальної ХП цілі на 250-400 плюс 8% максимального ХП цілі. Напишіть, чи відчули ви ту зміну, яку вклали сюди розробники. Але не будемо забувати і про змінення сутінкової броні. І її змінили під Алдос, я так розумію, бо саме про це і написано в оновленні. Враховуючи коригування сутінкової броні, ми думаємо, що це балансує героя. Окей, активація ж тепер, якщо удар наносить більше ніж 800 шкоди, а не 600, зменшення шкоди змінено на 300. А от гнів берсерка подорожчав, тепер він luxury предмет за 2500 голди. Лісне спорядження має намір сповільнити розвиток жирним персонажам до середньої та пізньої гри. Тепер шкода за секунду проти крипів 25 плюс рівень героя на 3 плюс 1% максимального запасу здоров'я. Тут і стрілкам прийшов не трохи нерф, тепер стане ще більш складніше фармитися, якщо гангери заселяться на АДК. На протязі 5 хвилин від кареток на лінії золота змінено бонус голди з 45 на 35. Ось такий патч вийшов на новий сервер. Чи відчули ви зміни в цілому від оновлень? Пишіть в коментарях. А також приєднуйтесь до наших спільнот. Ми проводимо грошові турніри і різні розіграші. Чекаємо тебе в телеграм-каналі Savage Mood і не забудь підписатися на цей канал. Дякуємо за переклад оновлень телеграм-каналу Землі Світанку MLBB українською. Любимо вас. Всіх обійняв. Бувай!
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma